З цим оборотом не маєш права тут сидіти. Понімаєш?
Я шукала просто в штат, а вони в штат не хочуть.
За останній рік ми, ми впхнули туди іще десь приблизно сім робочих місць. Адміни хочуть більшу зарплату, дай їм за счет K P I.
Так, ти сьогодні всі будуть плакати тут.
Ольга Гончаренко, бізнес-тренер, підприємець, наставник, що вже за рік допоміг сотням власників салонів краси систематизувати бізнес і збільшити дохід. Власниця одного з найбільших б'юті-просторів Києва «Зміна». Вісім років досвіду у б'юті-бізнесі збільшила дохід салону з п'яти тисяч до сімдесяти п'яти тисяч доларів, щоб сьогодні передавати цей досвід іншим. Підписуйся на сторінку в Інстаграм.
Точка А. вісімсот тисяч. Яка повна загрузка салону?
Точка Б, мільйон двісті десь так.
Мільйон двісті. Молодець. Е, Рентабельність.
тридцять три в середньому, середня, кожний місяць по-різному.
Вообще щаслива людина.
Немає СММника нормального.
Щось не вистачає по штату, да?
Да, да.
Розкажи мені по залам, що є. Ма.
Перукарський зал, там два робочі перукарські місця, два робочі місця, два майстри на сто відсотків загружені, два на сімдесят.
Перукар. Скільки загружені? Брові. Скільки місць?
Одне місце.
Одне.
Вона загружена на, ну, відсотків дев'яносто.
Один брові загружений на дев'яносто.
Да. А іншого ми тільки ось беремо на днях, тільки вона приступає до роботи.
Огонь. Твоя задача, щоб кожного дня працювало місце.
Да, да.
Далі.
Манікюрний зал три.
Три. І педик, да, ще є?
Два. Всього. Всього два.
Ламі отут.
А буде кушетка педикюрно-косметологічна.
Одна.
Одна.
Майстри.
Три. На зміні або два, або один. І я ще.
Угу.
Я не знаю, як себе рахувати, бо, ну, в принципі, ми ж мене в програму вносимо.
Ну, доход женеться через тебе.
Значить, да, значить, чотири майстри манікюру.
Ну, понятно. Трима. Хорошо. Загрузка яка?
дев'яносто п'ять або дев'яносто вісім.
Тут скільки майстрів?
Одна, вона ж бровіст.
А, звідси, да?
Вона...
І вона теж загружена на дев'яносто відсотків, це, виходить, і ламі.
Це все, да.
Думаю, ламі тут відсотків вообще десять падає звідси, це просто як допка, да?
Ламі у нас нормально.
Нормально?
Я б сказала, відсотків, може тридцять, ну, звісно, просто брови більше.
Угу.
Перманент трішечки, відсотків десять, можливо.
Перманент. Цілі. Вот,
Хочу збільшити кількість майстрів манікюру. Зароблять більше хочу.
да, ти хочеш прийти в свою точку Б. Через скільки ти хочеш прийти в мільйон двісті?
Ну, цього літа дуже хочу прийти.
Я думаю, ти закриєш його. Я вже це бачу.
Став собі сроки.
В липні.
Далі, які ще цілі є?
В травні хочу вийти. І хочу, щоб в мене вже в травні було три майстри манікюру.
Так, в тебе є управляюча.
Адмін, яка влітку стала управляючою.
Угу. Я сиділа управляючу, дівчат, коучила, ну так як я її перевела теж з адміна в помощника, а потім з помощника в управляючу, я, я біля неї сиділа два чи три місяці.
Да, я так скажу, вона не повністю управляюча, тому що і я теж, ми з нею прям це все разом робимо.
Я би рекомендувала тобі зробити так, щоб ти по чуть-чуть відпускала операціонку, поняла? І, наприклад, я, ну це ти, да, типу, от керівник, да, має бути ким, ти маєш займатися маркетингом на перших порах, потім теж віддасиш. Далі. І думать про масштаб. Да? Маркетинг, масштаб, стратегія. Ти приходиш така, дивишся на свій лям двісті і думаєш, так, ну що мені ще придумати в цій житті? Я завжди пам'ятала, що зміна має три ляма, це її там потолок, я думала. Потім так, рік проходить, пересчитуємо, опа, вже три п'ятсот може. Потім рік проходить, ще вже може чотири принести, в принципі. Тому що що, ціни ростуть, і ми плюс туди додаємо робочі місця. За останній рік ми, ми впхнули туди іще десь приблизно сім робочих місць. Я не знаю, куди воно туди влізло, але ми придумали, як туди впихнути. Сідаєш і думаєш, так, що я можу ще тут докрутити, доробити, щоб ще з цієї точки вижити.
Ну, я зараз уже так роблю.
Супер, хорошо. Керуюча. Що вона з тебе має зняти зараз на даному етапі? Це найм. Виставляємо вакансію, обробляємо її, ну, обдзвонюємо, проводимо співбесіду, проводимо практичне завдання, вводимо роботу, адаптація, стажування. То ці всі питання ми повинні закривати. І все, вводимо людину в роботу. Перший етап, коли я передавала найм управляючій, я робила генеральну співбесіду. Тобто, коли до мене кандидат заходив, я ще, знаєш, типу, така з ним проводила остаточну кінцеву бесіду, підходить вона нам чи не підходить. Ну, ту всю рутину, коли вона з мене зняла оцей найм, типу, мені стало так легко дихати, що я просто думаю, боже, слава Богу. Ось, тому вона в тебе має забирати найм, має забирати фінанси, має забирати операціонку всю, типа, е, отклеївся плінтус, фреза в когось не працює, графіки, оце вияснення всього цього тумача з мастерами, тобто це все вона на себе забирає. Організація, твої поставлені задачі, тобто ти їй можеш сказати, знайти ес ем емщика, знайти дизайнера, розробити візитки, знайти дизайнера, то розробити, відеооператора, змонтувати, чому то не виставлено, чому то, де ес ем емщик, чому не виставляється. Тобто ти просто це управляєш, і ти просто приходиш і задаєш, а чому у нас не виставлені відео? А чому то не робиться? Чому то? Тобто, понятно, ти керівник. От, от.
У мене, в принципі, так і є. Всі оці таку рутину, вона робиться.
Угу.
Я, мабуть, недооцінюю її.
Вона за пошук одного мастера нам, нам лічно зараз обходиться в таргеті двісті-двісті п'ятдесят доларів в місяць. Ти можеш сказати, що типу, ну, не більше трьохсот баксів я віддаю на цю вакансію в місяць. Ми можемо самі їм писати цим мастерам. Застосовую особисту сторінку для пошуку майстрів. Ти застосовуєш?
Я взагалі ніяк не до неї не можу добратись. Вона в мене позорна.
сімсот шістдесят чотири підписника. А хто в тебе там, яка цільова?
Ніхто.
А, ну, і вона просто особиста?
Ну, я хочу її зробити більш е, такою, там, щоб я могла через себе теж е, працівників залучати. Ну, поки що в мене не вистачає часу.
Хорошо, що в нас ще відповідає за команду?
Це моя заслуга, мабуть.
Це, бо ти з-
Тому я постійно в, в цьому, щоб так було і далі. Це для мене дуже важливо. Е, тому команда, ну от що команда? Я в команді. Е, пошук, найм е, це інше, да? Команда, найм різне.
Е, да, це робота з командою, а найм – це от привести людину в салон, щоб работала.
Да. А що, що мається на увазі робота з командою? Що саме?
Утримання команди, розвиток команди, робота з командою в плані того, щоб вони документація, посадові правила, це все, то есть, да, щоб це все соблюдалося, було належним чином виконано, і щоб люди якісно виконували роботу.
Угу.
Це і Ен Пі Ес, і Е Ен Пі Ес, тобто контроль виконання послуг, да, тобто це все вона займається.
Ну, тоді це відсотків сімдесят вона це робить.
У тебе проблема в наймі. Чому не можете знайти людей?
Я не знаю, чому їх немає. Просто їх немає і все, немає відгуків на наше, на наше оголошення.
Вони є. Поганий таргет, поганий креатив. Ти міняла? Почали коли? В квітні? Ти тоді шукала мастеров і зараз ми, ми шукаємо мастеров.
Ми тоді шукали майстрів, ми знайшли перукаря, майстра манікюру ми не знайшли. Ми шукали все літо майстра манікюру, і аж у вересні я взяла початківця на свою голову, більше не хочу так робити.
Да, бо в тебе тут поповнився зал. Угу. Може, ти до них сильно додовбуєшся весь? Ну, типу, іменно до мастеров.
Ну, якщо приходять тільки новачки, то я додовбуюсь, тому що у нас клієнти звикли, що якісно, і вони просто не будуть до нього ходити, і він просто сам піде через місяць.
Угу. Угу. Ні, манікюр, да, треба от прям, ні, в плані професіоналізму, да, а от прям в плані своєї педантичності. Чи ти лояльна до, до спеціалістів?
Я дуже до себе така, а з людьми я обережна.
Окей, добре. Які ти можеш ще засоби застосувати для та, пошуку спеціалістів? Що ви ще робили?
Нічого, таргет тільки.
Вы знаете, сейчас так много в Телеграме, я сама только узнала, причем мне чат джи пи ти подсказал, что начала вводить, и там просто миллион разных площадок, где можно искать. Я буквально вчера повыставляла, мне уже там написали, не знаю, человек пять, да.
Працює?
Там причем реклама стоит по двести гривен, там.
Варп, да, какой-то сайт есть?
Розмістіться.
Угу.
Дивіться, ми коли шукаємо спеціалістів, ми пишемо їм самі, перший момент.
Дякую.
Ми прям пишемо напряму спеціалістам, які працюють в салонах, не в салонах. Я не говорю, що ми перетягуємо, ми просто пропонуємо роботу.
Да.
Вдруг людина захоче. Ну, типу, що у нас відкрита вакансія, запрошуємо. Ну, ми запрошуємо. Ми е, пишемо частним майстерам, які працюють самі на себе.
Угу, пишемо.
Ми запускаємо таргет, ми запускаємо через сторіс, ми ставимо на просування. І Reels ми ставимо через кнопку «Просувати» також. Сработать, дівчата, може в будь-який місяць.
Любий оцей інструмент. Також ми нашим спеціалістам платимо двісті євро за приведеного спеці... одного мастера. Да? Якщо хтось нам притащить мастера, получає премію, коли цей мастер отработав місяць, двісті євро. Реферальна система. Плюс ми постійно постимо в сторіс, і десь отут от вверху, якщо ми оцінюємо наш інстаграм, у нас отут закріплені вакансії, які мають бути, які є в салоні.
Угу.
І постійно перерепостимо. Якщо ми шукаємо мастера манікюра, кожен день сторіс, маленька хоча б сторіс, що ми шукаємо мастера манікюра. Далі в креативах ми пропонуємо вигоди, які ми пропонуємо для спеціалістів, і, звичайно, призыв к действию. Я думаю, що дивись, отут, от, отут от є якась вопрос оцей.
Да, щось не так.
Можливо, просто якось або неякісно обробляються, або десь пропускаються, або десь, от, ну, керуюча, коли спілкується з спеціалістом, не закохує спеціаліста в компанію, а вона должна її продати. Можливо, отут є питання в презентації, в тому, як вона спілкується з людьми, в тому, да, тобто власник, коли він наймає, він наймає як?
Угу.
Він, вау, ми такі, ми такі, ми класні, у нас добре. А керуюча, типа, ну да, у нас салон.
Наполовину е, сама цим займаюсь, сама їх е, прозванюю і розмовляю з ними.
Та які версії, чому не виходить у Лесі нанять мастеров манікюра? Як ви думаєте?
Мені А яка здається, що зарплата у них нормальна?
Е, тридцять п'ять сорок. Взагалі у нас, якщо зрівнювати з такими салонами, у нас зарплати не такі, у нас немає п'ятдесят тисяч зарплат, чи сімдесят, чи сто двадцять.
У нас мастеров манікюра теж немає зарплати п'ятдесят тисяч.
тридцять п'ять сорок – це за п'ятнадцять робочих днів. Що?
Я, я, я скажу свою думку, тільки не ображайся. Я думаю, що ти сильно на них, мабуть, на співбесіди прискіплювала, і вони просто бояться.
Був у мене такий випадок, зараз дівчинка у нас працює. Що це дорогий такий салон, крутий. Вона так бачила і вона говорить, е, я боялась дуже, я дуже хвилювалась, я думала, я не потягну. Вона коли зло-, зробила свою роботу, я просто Бога молила, щоб вона нікуди не злилася, тому що вона дуже класно, ну, працює. Вона нормальна у нас. Е, м, що ще? Ну, коли він прийшов, да, новачок, там місяць досвіду, а говорить, що рік. Взяла я в вересні таку дівчинку. Ми її вчили, я стільки для неї клієнтів шукала, моделей. Потім працювала із знижками. Вона сама відчула, що вона, е, не дотягує. Її клієнти, які в неї були, вони до неї знову не повертаються, тому що вона розуміє, що вона не дотягує. Я їй говорю, треба продовжувати навчатися, вчитися. Ми давай знов тобі модели будемо. Ні. Не витримала, пішла.
З цим оборотом не маєш права тут сидіти, понімаєш?
Ну, але ж я хочу з розумом цих клієнтів залишити в салоні, тому я не хочу так.
Ти не маєш права.
Я би сняла із багато чого фокус просто. Ну, поняла? Зніми фокус з багатьох речей і попробуй вийти хоча б, ну, типа, два дня ти, от, два дня ти в салоні, а всі інші п'ять днів попробуй покерувати ним або віддалено.
Угу. Угу.
Наберися сил, відпочинь. Ну, поняла? Типа, щоб ти трошечки розгрузилася.
Угу.
От ти дуже сильно в ньому живеш. Ну, я просто, я реально пройшла це весь.
Да.
Ну, типу, в тебе тут все окей. От ти просто от по состоянню, скоріше всього, дуже низько, да? Це зчитується.
Так, ти сьогодні всі будуть плакати тут.
Я не хотіла тебе обідати. Що, то спатися, відпочити е, і з новими силами, з новою енергією вийти, ну, типу, і на відео розказати: я шукаю мастера манікюра. Ми круті, ми класні, гідна заробітна зарплата. От, у нас в чаті, я, я тобі прислала стопудов ці відео.
Е, у мене є відео таке, от, е, мабуть, ви там теж такі очі побачите в ньому.
Да.
Де, там, де я розказувала, що я власниця і я шукаю майстра. От у мене є таке відео.
Угу.
Мабуть, щось інше треба.
Може. Ну, пошукать, попроси. Да. І знайди ще ес ем емщика. Хто зараз постить контент?
Ми самі.
Хто ми самі?
Е, якщо це рілси, то це керуюча, якщо історії, то це адміни.
Ви постите?
Знімаємо, у нас приходила команда, які зняли, нам змонтували, дали для рілсів.
А, а чому ти не знайдеш ес ем емщика?
У мене це теж не вдавали. У мене були вони, ми не спрацювалися.
Все, понятно. Знайти ес ем емщика.
Е, я шукала просто в штат, а вони в штат не хочуть. Е, вони хочуть прийти, зняти і піти. Е, ми так попробували, не вдалося, і я сказала, все, мені проще із своїми дівчатами, але ж у нас все одно не вистачає часу.
Хто, в кого працюють ес ем емщики? В кого працюють в штаті?
Я от, я місяць назад от на навчанні, о, прямо на навчанні написала на Work, е, за день мені прислали сто п'ятдесят заявок.
А які зарплати у них?
У мене теж таке.
Так, це так, заявок багато, але
Блін, прийшли три, і всіх три хотіли взяти.
да?
Дуже багато віддаєш себе салону, причому ти думаєш, скоріше всього, що ти обязана.
У мене думки такі, що багато чого треба доточити, і я їм потрібна. Е, ну, що я обязана, ну, ну це ж моя ціль, я ж хочу, щоб всім все подобалося, щоб клієнти були задоволені, щоб я заробляла багато.
А на що ти їм? А ти? Ні, а ти де? Ти де?
В салоні.
Щоб всім, ні, всім все сподобалося, клієнтам, а ти де?
А, ну я, да, я десь неясно де. Не знаю.
А я що? Ну, типу, в мене завжди була цель по житті, знаєш, яка? Подорожувати по світу і щоб бізнес працював е, сам. Я конкретно розуміла, що якщо я буду стояти у крісла, у мене цього не буде. Майстер не може, який прив'язаний до клієнта, поїхати е, десь подорожувати і керувати віддалено процесом. У мене завжди була ця цель, дівчата. Я дуже хотіла свободи. За що чого я можу цю свободу отримати? Я чітко знала, що вийти з роботи майстра і поставити оцю людину. І тоді я зможу це зробити. І то не навсегда.
А десь там, може, на місяць.
Ну, стосовно м, подорожей, да, я це не озвучую, ну це ж само собою. Заради подорожей зараз е, найбільше цього хочеться.
Чому ти там обязана бути?
Е, щоб заробляти більше.
Цель хороша. Дивись, отут ми, ми вообще обмежень немає. Ну, типу, тут може бути скільки хочеш, тільки дивись, оце, скоріш всього, що буде якась стеля приблизна, потім прийдеться або масштабуватися, або ще одну точку відкривати.
Угу. Так.
Ну, це понятно.
Да.
Ну, то- отут у вас, дівчата, мрійте скільки хочете. От, тобто ти ростеш тут.
Да.
Ну, у тебе є фінансова ємкость.
Угу.
Тобто воно йде.
Да. Е, я зрозуміла.
Но до тебе не йдуть люди.
Я зрозуміла. Е, я хочу десь щось доточити.
Тобі треба ввести і керуючий K P I, і ес ем емщику K P I, і адміни K P I в тебе мають бути. Ну, дивись, доход росте, типу, і так все окей, походу. Але коли у вас іде, е, адміни хочуть більшу зарплату, дай їм за счет K P I. Ти приходиш, от ти керівник, ти кажеш: "Дів- дівчонки, у вас є зарплата, у вас є ставка, ви просили більшу зарплату, от вам система K P I, пожалуйста, заробляйте".
Ну, так.
Знаєте, як я керую, дівчат? У мене одні збори в місяць, одні збори. Далі чотири планьорки е, в місяць. По понеділок, кожен понеділок на десяту годину ми робимо планьорку. Онлайн або офлайн. Якщо офлайн, я приїжджаю. Якщо онлайн, все, я не влажу туди. Покажіть мені цифри. Вот. Кожного дня я моніторю чати адмінів, я перевіряю, чи зробили план, чат керуючої, яка мені скидує звіт, і чат помічника керівника, яка мені скидує звіт по товарки. Ну, типу, хто що зробив. Все, остальне мене. А, і ще я перевіряю таргетологів, щоб там все було окей. Ну, типу, бо вони там задають конкретні питання. Е, і далі я стою і думаю, так, що, що би ще з цього можна було б видавити, і вже думаю про масштаб, якісь поміщення шукаю, то шукаю там і так далі.
Добре, дякую.
Скажи, будь ласка, що ти для себе взяла?
Пошук е, майстра манікюру, <laughs> таргетолога толкового. Е, Я тестую, пробую, не знаю, коли я зупинюсь на комусь одному.
Перше, це тобі відпочити, Лесь. Відпочити, набратися сил.
Так, так, від, відмовитись від, від своєї майстерності <laughs> манікюру.
Да. У тебе, коли, коли ти говориш про свій салон, мають горіти очі.
І, можливо, щоб в мене було більше енергії, я повинна перестати майстром манікюру. Я це розумію.
Ну і ще піти до психолога надо. Все буде хорошо. Ти молодець, в тебе вони які гарні цифри. Все, не розстраюйся, добренько?
Дякую.